Всім привіт! Наша зустріч з вами сьогодні відбувається знову на кухні, і ми будемо готувати новорічний салат. Це такий новорічний салат, без якого у мене жодного разу жоден новий рік ще не проходив. І це салат олів'є. Але в такому варіанті я його ще не коштувала, тому що ми в ньому замінимо один інгредієнт на інший, і це буде варена ковбаса, замінена на червону рибу. Тому починаємо готувати. Всі пропорції, які треба притримуватися у цьому салаті, я напишу в описі до відео. Так, нарізаємо картоплю. Усе нарізаємо кубиками. Це, до речі, мій улюблений салат з дитинства. Я шубу у дитинстві не дуже любила. Це вже я доросла полюбила шубу. А салат олів'є – це мій улюблений. Ви можете написати, які ваші улюблені салати святкові. Мені цікаво буде почитати. Може, я якогось ще ніколи не коштувала. Так, відправляємо картоплю в салатницю. Наступний інгредієнт – це відварена морква. Також нарізаємо кубиками. Відправляємо моркву у салатницю. Наступний інгредієнт – це відварені яйця. <laughs> До речі, цікава історія відбулася учора. У Діани Данько ходить в садочок, і у нього буде свято новорічне в садочку. І треба було купити, десь знайти на прокат костюм зайчика. І Діана шукала і в інтернеті, і в магазинах. Нічого не вдалося. А наступного ранку, вчора якраз, ми поїхали в Кременчуг, і мамі зателефонувала моя сестра, це Діанина мама. І мама у неї питає: Ти не знаєш? <laughs> Діана яйця знайшла. Хотіла спитати, знайшла вуха зайчі, чи зайця знайшла. Спитала, а Діана яйця знайшла. <laughs> Ось таке буває. Ну, костюм зайчика ми знайшли в Кременчуці, купили, тому Даня вже буде зайчиком. Все добре. Діана не знайшла, знайшла Марина. <laughs> Тільки не яйця, а зайця. Відправляємо яйця в салатницю. Наступний інгредієнт – нарізаємо огірок. У мене був завеликий, тому я розділила його навпіл. Огірок для цього салату краще вибирати свіжий, тому що з рибою краще смакує свіжий огірок. Відправляємо огірок в салатницю. І останнє, що нам треба нарізати, це червону рибу. Тому нарізаємо червону рибу. Рибу ми нарізали і відправляємо її в салатницю. Це останній інгредієнт, який треба було нарізати. За бажанням можна додати ще зелені. Але в мене нема, тому я не буду. Останнє, що ми додаємо до салату, це зелений горошок. За бажанням можна трошечки підсолити. Ну, я ще не знаю, треба чи ні. Тому змащую майонезом, а краще додати сметани. Ну, я, у мене майонез. Тому додаємо майонезу. Поки що, думаю, достатньо, а там буде видно. Перемішуємо наше олів'є. Відчуваю я, що треба ще додати майонезу.
Настав час спробувати салат, тому що він уже готовий. Краще його поставити в холодильник, щоб він настоявся на пару годин. Але я цього робити не буду. Я буду його одразу пробувати. Який він на смак? Ну, смачно. Відчувається смак риби. М-м-м. Це дуже смачно. Я скажу, що мені подобається, дуже подобається. Той, хто полюбляє червону рибу, то це дуже, дуже смачний салат. Тепер що, готувати два салати олів'є на Новий рік? Один з ковбасою, другий з рибою? М-м, смачно. Ще я можу сказати, салат олів'є з червоною рибою теж дуже смачний. Тепер треба думати, чи готувати два салати олів'є на Новий рік, чи вибирати. Ну, можна трішечки того, трішечки того. <laughs> Один тазик розділити на дві частини, потім в одну додати рибу, а в іншу ковбасу. Ну, це дуже смачно, тому готуйте, пробуйте, пишіть, як вам сподобалось чи ні. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. І всім пока-пока!